Ще одну партію потужних генераторів отримали навчальні заклади Чернігівщини від європейських друзів. Важливо увійти в зиму з джерелами альтернативної енергетики. Тим паче є потреба у забезпеченні живленням укриттів, гуртожитків та корпусів, кажуть представники освітніх закладів.
Одержуємо перший раз, але е, хочу вам сказати, що у нас е, навчання фактично офлайн, е, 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 і тому нам потрібно е, заживлювати е, центральний корпус. На сьогоднішній день навчається сто вісімдесят у нас е, учнів і для опалення, і для забезпечення е, навчального корпусу електроенергії, а також і гуртожиток, рядом гуртожиток, гуртожиток, в тому числі і е, укриття.
Це вже другий генератор, який ми отримуємо. Той перший генератор у нас доволі працює на центральному корпусі. Зараз виникла така потреба, щоб ну, під час аварійних відключень чи взагалі відключень, щоб був заживлений гуртожиток та укриття. У нас укриття якраз під гуртожитком, то для таких потреб це необхідна річ. Ми дякуємо управлінню освіти, дякуємо партнерам за таку можливість в отриманні генератора.
Європейський Союз в особі Польщі вже передав для освітніх закладів Чернігівщини майже сто генераторів. Це дуже важлива допомога, кажуть в управлінні освіти.
Одна з складових організації безпечного освітнього простору – це енергетична незалежність. І в умовах частого відключення повітряних тривог важливо, щоб всі приміщення, навчальні корпуси, гуртожитки, укриття були забезпечені альтернативними видами електроенергії, зокрема генераторами. На сьогоднішній день чергова партія отримують заклади фахової передвищої освіти, навчально-реабілітаційні центри та заклади загальної середньої освіти області для організації безперебійного, безперебійної роботи цих закладів. Допомогу надало Європейський Союз через уряд Польщі за ініціативи і за підтримки Мінреінтеграції України.
Наразі є потреба у генераторах невеликої потужності для навчальних закладів області.